Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, і сьогодні в цьому відео ми будемо говорити про НМТ-2024, а саме останні новини і що наразі відомо. Ну що, поїхали! Розпочнемо з вами з схеми тестування. У вас буде два блоки. В першому блоці ви будете складати українську мову та математику. На все про все у вас буде 60 хвилин на кожний предмет. Далі у вас буде перерва 20 хвилин, і після цього перший блок стане для вас недоступним. Тобто ви повинні вкластися в першому блоці і українську мову і математику повністю виконати. Далі у вас буде другий блок. Другий блок у нас складається з історії України годину і предмета на вибір, який ви обрали, теж по 60 хвилин. Тобто у вас буде два блоки і перерва між ними. Але між цими блоками переключатися не можна. І коли ви будете виконувати другий блок, до першого повернутися буде неможливо. Тому розраховуйте свій час, що ви повинні вкластися і виконати перший блок вчасно і другий блок вчасно. Також учасникам тестування будуть видавати чернетки та довідкові матеріали з математики, фізики та хімії, де ви зможете підглянути якісь формули, переписати їх на чернетку та використовувати. Також відомо, що типи завдань НМТ не будуть відрізнятися від минулорічних завдань. Вони будуть однакові за складністю, і тому ви можете вже тренуватися на сайті освіта.ua, виконувати пробні тести і дивитися, який у вас рівень знань. Учні можуть переходити від одного питання до іншого і назад в рамках одного блоку. Тобто ви можете переключатися між українською та математикою і окремих завдань в кожному предметі. Тобто, знову ж таки, до другого блоку ви переключитись не зможете, коли завершите перший, і навпаки, вони вже будуть недоступні, в кожному блоку свій час. Після перерви повернутися до попереднього блоку буде неможливо, те, що ми вже проговорили. Також тестовий бал НМТ з'явиться на екранах одразу після завершення тестування, а ось офіційні результати НМТ буде оприлюднено згодом. У вас з'явиться на екрані саме тестовий бал, який ви зможете перевести в 200-бальну шкалу, яка вже буде відома на той момент. Тому будьте тут уважні. І офіційні результати, навіть якщо у вас щось десь заглючить, чи ви не впевнені будете, що правильно все побачили, ви отримаєте згодом у свої особисті кабінети. Пороговий бал НМТ збільшено до 15% від загальної кількості тестових балів. І незабаром буде оприлюднено демонстраційні варіанти НМТ 2024 року. Минулорічні демонстраційні варіанти також залишаються актуальними, тому тренуйтеся, тренуйтеся, чим більше практики, тим краще. І також сказали, що є ймовірність використання тестових завдань минулих років. Реєстрація на НМТ розпочнеться у березні. Змінити четвертий предмет можна лише протягом періоду реєстрацій, далі вже доведеться складати те, що ви обрали. Якщо вам щось не сподобається, змінити його буде неможливо. У 2024 році передбачено дві сесії НМТ, основна та додаткова. Початок основної сесії перепадає у травні, а додаткової – у липні. Перелік країн, де можна скласти НМТ, буде визначено пізніше, якщо ви знаходитесь за кордоном. Але також наголошували, щоб ви поспішили реєструватись, якщо ви складаєте в інших країнах, тому що кількість місць може бути обмежена.
У випадку повітряної тривоги, проблеми з технікою, вимкнення світла, учасника буде переведено автоматично на додаткову сесію. Дати тестування не будуть розголошуватися у цілях безпеки, і кожен учасник тестування зможе дізнатися свою дату та місце проходження тестування в особистому кабінеті учасника НМТ. Також планується використання камер з відеонагляду під час проведення НМТ. Учасникам буде заборонено користуватись мобільними пристроями, їжею, водою під час тестування. Під час перерви не забороняється зробити перекус чи попити води. Учасникам НМТ буде заборонено користуватись телефоном під час перерви. Тобто ви не зможете мати до нього доступ. Ви можете пити, їсти, але аж ніяк не сидіти в телефоні. Хочу на хвилинку повернутися до порогових балів. Отже, пороговий бал НМТ збільшено до 15%. Я вже знімала про кожний предмет відео у свій TikTok аккаунт, тому зараз я для вас вставлю, щоб ви послухали порогові бали з кожного предмету.
Учаснику НМТ потрібно набрати пороговий бал з усіх предметів, щоб мати можливість вступати. І які ж порогові бали будуть цьогоріч? Якщо учасник НМТ не набере пороговий бал хоча б з одного предмета, то вступати до ЗВО він не зможе, навіть якщо четверте ви складаєте просто так. Тестування вважається складеним, якщо вступник набрав не менше 15% правильних відповідей від загальної кількості завдань. Порогові бали з усіх предметів НМТ 2024. Наприклад, з української мови потрібно набрати мінімум 7 тестових балів з 45 можливих. З математики потрібно набрати мінімум 5 тестових балів з 32 можливих. З історії України потрібно набрати мінімум 8 тестових балів з 54 можливих. З біології потрібно набрати мінімум 7 балів з 46 можливих. З фізики потрібно набрати мінімум 5 балів з 32 можливих, з хімії мінімум 6 балів з 40 можливих, з іноземних мов будь-яких потрібно набрати 5 балів з 32 можливих, географії мінімум 7 балів з 46 можливих, з української літератури потрібно набрати мінімум 7 балів з 45 можливих. Тому готуйтеся, щоб хоча б перейти поріг для тих, кому це важливо.
Наразі це вся актуальна інформація про НМТ 2024. Якщо ви хочете, можу зробити таке відео про вступ 2024, що відомо на даний момент. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте палець вверх, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, будуть нижче в інфобоксі, там всі актуальні новини будуть публікуватися одразу. А вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.